Дрон чекає на пілота, а не навпаки. п'ятнадцять тисяч вакансій у С Б С. Ти потрібен тут і зараз. Приєднуйся.
Після хвилини мовчання за всіма жертвами агресії Росії проти України ми продовжуємо ефір марафону «Єдині новини». На черзі випуск Т С Н від команди один плюс один. У Генеральному штабі Збройних сил України спростовують російські вкиди про начебто захоплені Вовчанськ, Куп'янськ і Покровськ. Кажуть, бої там досі тривають. І найгарячіші на Покровському та Мирноградському напрямках. За даними порталу Deep State, росіяни захопили населений пункт Козацьке на Донеччині, це якраз неподалік Покровська. Ворог і далі розпорошується по місту та його околицях і намагається встановити фізичний контроль. Про це повідомляють аналітики Deep State. Сили оборони зачищають окремі ділянки, основну роботу виконують пілоти, але супротивник заводить нових піхотинців. Проблемна і ділянка в районі населеного пункту Рівне та по відтинку між Покровськом та Красним Лиманом. Там росіяни влаштовують засідки, мінують сектори і вибудовують колючі інженерні загородження. Загалом впродовж минулої доби на Покровському напрямку окупаційні війська здійснили майже півсотні спроб прорвати нашу оборону. Про це повідомляє Генеральний штаб. На цьому ж відтинку напередодні українські захисники знешкодили сто тридцять окупантів, з них дев'яносто безповоротно. Сполучені Штати не можуть нескінченно фінансувати Україну, хоч би скільки тривала війна. Про це в інтерв'ю Fox News заявив державний секретар США Марко Рубіо. Наголосив, водночас нереалістично, щоб Росія продовжувала війну ще чотири-п'ять років. Він констатував, якщо порівняти, скільки територій росіяни контролювали на початку вторгнення і зараз, то видно, як українці сильно відкинули їх назад. Державний секретар США наголошує, що зараз війна перетворилася на війну на виснаження і що Вашингтон намагається зрозуміти, як можна її закінчити, щоб захистити майбутнє України і щоб обидві сторони могли це прийняти. Напередодні спецпосланець президента США Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер провели з Путіним п'ять годин. Компромісів щодо мирного плану не знайдено, повідомив по завершенні радник російського диктатора Ушаков. Кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко. Далі про все, що відомо на цю мить.
Простолюд чекає у заторах, допоки кортеж вільно мчить дорогих гостей до центру Москви. І з ними незмінний гід Кіріл Дмитрієв. Веде Віткоффа і Кушнера до ресторану, гуляє із ними Червоною площею. Російські пропагандисти із захватом ведуть репортажі. Їли кав'яр, перепелів оленину, американські гості високо оцінили російську кухню. До Кремля їх запросили лише надвечір. Для Віткоффа це вже шостий візит до Путіна. Враховано деякі помилки минулого. Перекладачі тепер присутні з обох боків. А головне, із ним зять Трампа Джаред Кушнер, який не має жодної офіційної посади в американській владі, що компенсується безмежною довірою тестя.
Попередні самостійні переговори Віткоффа віч-на-віч із Путіним породили сумніви в його здатності досягати результатів. П'ять годин перемов добігли кінця після опівночі. І знов жодні конкретні компроміси не були знайдені, принаймні таке повідомив присутній на переговорах помічник Путіна.
С чем-то мы могли согласиться, и президент это подтвердил своим собеседникам.
З чимось ми могли погодитись, і президент це підтвердив своїм співрозмовникам. Щось у нас викликало критику, і президент також не приховував наше критичне і навіть негативне ставлення.
Что-то у нас вызвало критику, и президент тоже.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у вівторок проводив засідання кабінету. Нічого нового, окрім того, що війна складна і жахлива, але США більше не витрачають на неї гроші, по темі не повідомив.
I don't give away anything.
Я нічого не роздаю, ми продаємо обладнання НАТО.
Sell the equipment to NATO. The European nations pay us for the equipment, a hundred percent price, and then they bring it to Ukraine or whatever they do with it.
Європейські країни платять нам за обладнання стовідсоткову ціну, а потім вони привозять його в Україну чи щось там ще з ним роблять.
But we're trying to get that settled. I've settled eight wars.
Але ми намагаємося це врегулювати.
Після переговорів Віткофф і Кушнер ненадовго заїхали до американського посольства, щоб по захищеному зв'язку проінформувати Трампа про результати. Під парканом їх очікував все той самий послужливий Дмитрієв, щоб супроводити до аеропорту. Запитання російських пропагандистів гості проігнорували. За даними Flightradar, Віткофф і Кушнер вирушили до США. Президент Зеленський напередодні говорив, американська сторона надішле сигнал про підсумки. Від цього залежатимуть наступні кроки.
Якщо сигнали спрацюють так, якщо це fair play, так, з нашими партнерами, то може ми зустрінемось дуже швидко. Зустрінемось з американською делегацією. На якому рівні ми подивимось, в залежності знов-таки від сигналів. Якщо сигнали такі, які е, будуть давати можливість і шанс швидких і прийняття глобальних, але швидких рішень, то буде рівень вищий.
Попередній очний раунд переговорів із українською стороною відбувся у неділю в Майамі. Тоді констатували прогрес з обмовкою «багато роботи попереду». У понеділок Зеленський, європейські лідери і Віткофф ще раз говорили телефоном. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Простих рішень не буде. Так Володимир Зеленський відреагував на цю зустріч в Кремлі під час перебування в Ірландії на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром цієї країни Міхолом Мартіном напередодні в Дубліні. Зеленський заявив, що оновлена версія проекту мирного плану містить двадцять пунктів, але ще потребує доопрацювання. За його словами, найскладнішими є три питання: про територіальні поступки, про заморожені в Європі російські активи, які мають бути спрямовані на оборону та відновлення України, а також про гарантії безпеки з боку США та європейських партнерів. Зеленський наголосив, що Сполучені Штати докладають серйозних зусиль, щоб допомогти завершити війну. Це теж спільне завдання всіх і в Європі покласти край війні, а не просто дістати паузу у бойових діях.
Проситиме Пекін вплинути на Москву для завершення війни. Сьогодні президент Франції Еммануель Макрон вирушає з візитом до Китаю. Це буде вже четвертий його візит із початку каденції. У Парижі анонсували, що Макрон проситиме Сі Цзіньпіна вплинути на Москву, зокрема, щоб та нарешті погодилась на припинення вогню в Україні. За повідомленнями, французький очільник везе китайському лідеру особливий подарунок, запросить Сі Цзіньпіна наступного року на саміт Великої Сімки у французькому Евіані. До анексії Криму чільне місце на зустрічах найсильніших економік світу посідала Росія, тож преса відзначає, що Макрон фактично запропонує Сі місце Путіна. Втім, чи справді приведуть такі маневри до успіху, експерти мають сумнів, адже Китай від початку повномасштабного вторгнення фактично підтримує Росію, а нещодавні санкції Європи вбили ще й клин між нею з Китаєм, бо китайські компанії потрапили під обмеження за підтримку Москви. сто одинадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та безпілотники інших типів застосував ворог під час масованої атаки на Україну цієї ночі. Росіяни запускали дрони відразу із кількох напрямків, із території Російської Федерації та з тимчасово окупованого Криму. А попри це, протиповітряна оборона збила або знешкодила вісімдесят три безпілотники на півночі, на півдні та сході країни. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Двоє загиблих і троє поранених на Дніпропетровщині. Вночі ворог вдарив безпілотником по Тернівці. Це Павлоградський район. Серед потерпілих вісімнадцятирічний хлопець. Він у стані середньої тяжкості. Двоє літніх людей тяжкі. Зруйновано приватний будинок, ще шість потрощені. Рятувальники гасили пожежу. Уже до двох зросла кількість загиблих в Херсоні. Росіяни кілька разів за добу обстріляли місто артилерією. Смертельні поранення дістали дві жінки. Ще один чоловік зазнав вибухових травм через атаку безпілотника. Побито будівлі, транспорт, контактну мережу. В Комишанах снаряд влучив в житловий дім, власницю шпиталізовано, а в Білозерці постраждав перехожий. Двох людей, жителів Костянтинівки і Слов'янська, вбили загарбники на Донеччині. Ще п'ятьом пораненим цивільним знадобилася допомога лікарів в Лимані, Водянському та Олексієво-Дружківці. Понад дев'ятсот ударів за добу окупанти завдали цієї доби по прифронтовому Запоріжжю. Ракетою поцілили по Петро-Михайлівці. Там поранено сорокашестирічного чоловіка. Регіон також атакували майже шістсот ударних дронів, дев'ять авіабомб і артилерія. Кривава ялинка на людських могилах. В Маріуполі біля драмтеатру почали встановлювати штучне новорічне дерево. Світлини каркасу в телеграм-каналі опублікувала Маріупольська міська рада. Там кажуть, що окупанти всіляко хочуть замести сліди своїх воєнних злочинів, тому вже цьогоріч планують відкрити театральний сезон, звичайно ж, російськими виставами. Ну а монтаж ялинки і організація навколо неї святкового простору – це ще один цинічний крок, бо там, де потрібно вшановувати загиблих, планують водити веселі хороводи. Нагадаю, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого російські військові скинули на Маріупольський драмтеатр п'ятисоткілограмову бомбу саме в той час, коли в будівлі від обстрілів ховалися мирні містяни, і їх не зупинив навіть напис «Діти» біля театру. А внаслідок теракту тоді загинули сотні людей. Втім, точну кількість вбитих наразі неможливо встановити, адже місто окуповане, а розтрощену будівлю театру росіяни знесли бульдозерами. Замість неї на останках людських тіл просто звели нову. Вимкнення світла будуть і сьогодні. Графіки знеструмлень для побутових і промислових споживачів діятимуть впродовж усієї доби по всій країні. В ті години, коли електроенергія є, Укренерго закликає людей споживати її ощадливо. Час і обсяг обмежень можуть змінюватися, тож за актуальною інформацією варто стежити на офіційних сторінках Обленерго. Причина вимикання світла – це наслідки ракетно-дронових атак Російської Федерації на енергооб'єкти.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о сьомій нуль нуль. Ранок у великому місті на ай сі ті ві два.